Сьогодні отримала коментар. Одна жінка написала, що я чудна жінка. Я їй написала, може, скоріше кумедна, бо я люблю посміхатися, коли це доречно, звичайно. Ось я вчора казала, що ходила в кар'єр. Це до того, що я чудна. Ходила в кар'єр, знайшла такого домовика, як мені написали, що це домовик. Я взяла його, він був в упаковці подарунковій. Оця, що шелестить, що квіти загортають в неї. І ось що я ще знайшла. Це для бонсаю. Це керамічне. Для бонсаю оці дирочки. На ці дірочки кладеться сіточка, така густа, щільна сіточка. І як решето, десь отака густа, щоб земля не просипалася. А потім ці дирочки продівається дріт, який тримає коріння. Сюди садиться рослинка. Ну, зазвичай в такі прямокутні форми рослинка саджається отут. Або отут, ну не по центру. Ну, це так, в японському садочку. Я захоплююсь японськими садами, я захоплююсь бонсаєм. Так що мені це дуже близька тема. Я, звичайно, філософію я їхню, ну, не те, що не сприймаю, я в ній нічого не розумію. Ось це також я знайшла в кар'єрі. Ну, як його не взяти? Гляньте, я одну змію наповнила котячим наповнювачем. Ну, доньки моєї залишився, я в неї взяла. Ось гляньте, яка. Ну, змія. Я не знаю, для чого це. Квіти поливати, можливо, бо тут дірочка. Ось тут дірочка. Ось через цю дірочку я і заповнювала. Ще треба знайти. У мене там трішки залишилось. На дві не вистачить. На одну вистачить, а на дві ні. Ось я їх покладу отак от втрьох. І хай собі будуть. Буде декор в саду. Я люблю такий декор. Він мене розраджує трішечки, так би мовити. І ось що я ще знайшла. Тут у мене дрова, треба буде вже займатися. Ось я знайшла мідь. Я збираю мідь. Збирала раніше частіше, коли з козами ходила. Зараз у мене кіз немає. Ось тут треба перебрати, у мене тут також мідь. Оце треба перепалити. Ось, бачите, тут уже перепалену знайшла ось. Там оце бронза, здається. Ось також треба її розбити. Це моя зайва копійка. Коли були кози, я продавала молоко і цим користувалася, щоб купити якусь рослинку собі. Зараз у мене пенсія 3500, я не можу собі дозволити. Я замовила у райському куточку 4 рослинки, 450 гривень. 200 я вже заробила, була на базарі, торгувала за рослинки. Ну, вторгувала, по 20, по 30 гривень продаю багаторічники.
Ось, то хоч по 20 та по 30 та хоч беруть. Завищувати ціну не можу, бо не будуть брати. Людей же в нас мало у Херсоні. Та ще й кожен старається, аби прокормитися, а не те, щоб цей. Так, ось. Це я до того, що я чудна. Так, я чудна. Я чудна, ну що ж поробиш, така я вже є. Звичайно, і ту клітку, що я показувала також у відео, що донька мені привезла, мені сказали викинути на смітник. Звичайно, можна викинути, але я сьогодні викину, а через 3 дні чи через 2 піду і заберу знову. Ну не можу я, коли такі речі лежать, ну, без хазяїна, ось так я скажу. Я ще не зробила оцю хвіртку, як у вестернах, у США, Канада, там, Техас в основному, так. А взагалі, от у люди, я дивлюсь канал, ну, як дивлюсь, я не зачарована, звичайно, цим каналом, але я деколи переглядаю Елла Австралія. Вона взагалі там у них в Сіднеї 3 місяці, раз у 3 місяці у них викидають люди добро своє. Яке добро? Ну, все з будинків, що їм не потрібне, виїжджають, і оце вони викладають прямо біля дороги на тротуари. І люди ходять і вибирають собі, що хотять. Ви б бачили, які там речі. Там нові, геть в упаковці. Коротше кажучи, я захоплююся цим. Ви розумієте, що людина може піти, не купити в магазині, а навіть взяти собі поношене щось. Не поношене, а те, що було вже у вжитку, взяти і покористуватися іще, як воно гарне. Допустимо, от я що, можу собі щось купити, дозволити? Абсолютно ні. Оце виділю на рослинку кожної пенсії, я собі роблю подарунок. Купляю собі рослинку. 200 гривень. Це все, що я можу собі дозволити. Все. А це я замовила, ну там дуже гарні в райському куточку рослини. І оце також з райського куточка. Гляньте, він витримав спеку 50+, а тепер, ось я тільки що глянула, 42 на сонці у нас. І він оце почав, кінчики покоричневіли, але він живий ось. Свіжі, які гарні прирости. Це туйовик. Він взагалі такий гарний. В нього це як змія оця шелуха у нього.
Ну, гляньте, гарний. Стрікта таки пропадає. Оце він у мене недовго, здається, роки 2 чи 3. Ну, він був в два рази менший, ніж зараз. Зараз у ньому десь сантиметрів 60-70, а він був десь 30-25, отак я його купувала, бо я його купувала за 50 гривень також на центральному базарі. Так що ось так. І оце я дивлюсь на цю Елу. Вона собі косметичну операцію зробила. І вони виставляють оці товари на eBay. У них там є такий розпродувач. Так що кожен кумедний по-своєму. Ну, кумедна та й кумедна, яка є. Добре, що написали коментар. Я вдячна цій жіночці, що написала коментар, що я кумедна. Мене це навіть забавляє. Я вже привезла воду сьогодні. Я вже пополивала сьогодні, ввечері знову буду поливати. Оце мак, оце такий блакитно-сизий. Він цвіте негарно, жовтими я. Він у мене, правда, ще й не цвів навіть. Ой, а у мене ще там. Ай, я там ще ялівець притулила. А коли це я? Я й забула, коли це я його сюди притулила. А, ні, це я стригла. Фу, слава Богу, то я подумала, що прийдеться когось викопати. Бо наче вже все. Так що такі от справи. Я ще чудна, бо вирізаю оце з газобетону, я оце ріжу. Оце. Оце я ріжу з газобетону ножем. Також я чудна. Ну, чудна та й чудна. Я рада, що я чудна. Все, бувайте здорові.